Добрий день, шановні батьки. Розпочинається навчальний рік. Я хочу вам розповісти, як ми його плануємо почати. І мова, зрозуміло, буде йти в першу чергу про умови безпеки для ваших дітей. Отже, навчальний рік ми розпочинаємо в очній формі, навіть не в очній, а в змішаній формі. Частина уроків діти будуть мати в дистанційній формі, частина в очній. Для того, щоб забезпечити безпеку дітей, ми приготували сховище, яке розташоване на нашому цокольному поверсі. І для того, щоб забезпечити від різноманітних, не дай Боже, попадань, ми приготували окремі приміщення. Як бачите, вікна обкладені піском, мішками з піском. Так, ми визначили окремі приміщення, де ми це могли зробити, бо не у всіх приміщеннях це можна було зробити. На сьогоднішній день у нас є приміщення для того, щоб забезпечити перебування у сховищі 320 людей. Це означає, що 60 чоловік персоналу і 260 учнів гімназії. Планується, що ми будемо п'яті класи постійно навчати очно. Планується, що ми класи з 6 по 10 будемо чергувати очно-дистанційні форми. 11 класи ми зараз проводимо опитування, яка оптимальна форма навчання 11 класів підходить батькам у цьому навчальному році, і будемо за наслідками цього опитування повідомляти вам про результати. Хочу сказати, що сховище належить до категорії найпростіших сховищ, що ми не ставимо собі за мету захистити від радіаційного чи ще якогось опромінення, бо тут нема в нас таких умов. Ми пристосували ті приміщення, які були в цокольному поверсі, до умов дітей. Тут є і запас питної води, і запас технічної води, і ми закупили свічки для того, якщо, не дай Боже, не буде електрики, щоб все-таки було у нас світло в сховищі. Тут є і санвузол в нормальному стані, якщо би при потребі дітям треба було його відвідати. Друга частина я продовжу в приміщенні гімназії. Частина друга. Ми знаходимося в приміщенні цокольного поверху нашої гімназії. Отже, тут буде організовуватися сховище для перебування дітей. Як бачите, в коридорі розставлені лавки для того, щоб ми могли якнайбільше дітей охопити очним навчанням. Ми продумали наступним чином. Є приміщення, в яких є чітко невеликі віконні отвори, які закладені піском, так як ви бачили. І в цих приміщеннях ми визначаємо кількість дітей, які можуть Скільки дітей може знаходитися в одному приміщенні. Діти, коли евакуйовуються, заходять до класу, зразу вчитель рахує, скільки є дітей і скільки вільних місць залишається для наступної групи, яка приходить. Частина дітей буде розміщуватися в коридорах. В коридорах планується два ряди стаціонарних лавок і один ряд буде доставлятися, прошу пройти за мною, будуть розміщуватися на шафках запасні лавки, які треба буде при потребі розмістити. Хочу вам показати, як виглядають приміщення, які обкладені піском для дітей. От, наприклад, це є приміщення чоловічої роздягальні, так, тут є лавки приготовані, на яких діти зможуть собі сидіти. Ми не дотримувалися тих норм, які визначені для звичайних сховищ, тобто 0,6 метра квадратних на одну дитину. Ми рахували місця, на яких будуть сидіти діти під час, не дай Боже, тривог. Прошу далі за мною, ми зараз зайдемо в кабінет, покажу, як виглядає кабінет. Як бачите, ми тут розставили лавки для того, щоб діти могли при потребі перебувати тривогу. Так. Так. Заодно, принагідно я хочу вам показати, як змінилася наша їдальня за літній період. Тут ми плануємо організовувати харчування, ну і зрозуміло, що тут діти також зможуть ховатися в укритті. Як бачите, вікна заставлені піском, і тут буде теж визначена кількість дітей, будуть розміщені лавки, де діти зможуть перебувати в час тривоги. Ідемо далі. Зараз ми заходимо в кабінет, який розміщений в цокольному поверсі. Прошу подивитися. Це кабінет англійської мови, який був в минулому році. В цьому році тут навчання не буде, знову ж таки, з причин того, що вікна заставлені піском, але тут буде можливість організувати дітям сховок, і навіть в разі, якщо зайде група англійської мови, вона тут може й провести урок до кінця, при потребі, при бажанні, при можливості. Також я хотів би сказати батькам наступну річ. Міністерство освіти повідомило, що батьки можуть виявляти бажання про дистанційне навчання. Шановні батьки, ми будемо опитувати вас через Google форму. Прошу дати відповіді на те, яке навчання ви хочете обрати для своїх дітей. Є Основна форма — це буде очно-дистанційна, тобто частину часу діти будуть вчитися очну, частину дистанційно. Ми плануємо зараз, що це був тиждень через тиждень. Якщо ви оберете дистанційну форму навчання, нам треба буде з вами сідати за круглий стіл і розмовляти, як ми це зможемо вам забезпечити. Це залежить від кількості, яка вибере цю форму навчання. Також одна з форм навчання для дітей, які не будуть у Львові, це є сімейна форма навчання. Знову ж таки, ми вам надіслимо реквізити документу, в якому йдеться про цю форму навчання і про вимоги, які ставляться тоді до дітей. Діти тоді будуть фактично рахуватися в гімназії, але будуть періодично здавати нам різні форми контролю для того, щоб ми могли їх оцінити і переводити в наступні рівні навчання по проходженню певного часу. Дякую. Ми знаходимося ще в одному кабінеті, це кабінет української мови. Прошу зайти подивитися. Знову ж таки, з огляду на те, що тут вікна вкладені мішками з піском, навчання тут постійно здійснюватися не буде, а буде здійснюватися за потреби і в умовах тривог, не дай Боже. Це, знову ж таки, ми порахували кількість місць, скільки тут можна розмістити дітей. Для прикладу, ми тут рахували, що за партою може сісти 3 дитини, і тому тут можна розмістити трошки більше дітей. Де є лавки, так, ось такі лавки, там сідає більше, де є крісла, там сідає менше дітей. Це такі в нас є підходи до забезпечення безпеки наших дітей. Дякую за увагу.